Доброго дня! Мене звати Алла, і сьогодні я буду вашим провідником у світ чудес. Сьогодні я поведу вас у захоплюючу подорож, де вам буде спокійно, затишно та безпечно. Влаштовуйтеся зручніше і закривайте очі. Зробіть глибокий вдих і на видиху постарайтеся розслабитись. На наступному вдиху ви вдихаєте прохолодне повітря, а видихаєте повітря, нагріте вашим тілом. Знову вдих, вдихаєте цілющу енергію космосу, а видихаєте негативну енергію і все те, що хочеться відпустити зі свого життя. Знову вдих цілющої енергії та видих всього негативного, що накопичилося за день, всієї напруги та стресу. І ще раз вдих і повільний видих. Ви відчуваєте, як ваше тіло почало наповнюватися теплом. Йому комфортно і розслаблено.
Ви продовжуєте дихати у спокійному для себе темпі, а тіло продовжує розслаблятися. Хвиля розслаблення огортає ваше тіло. Вам добре та спокійно. Ви в повній безпеці. А зараз подумки перемістіться в гарне місце, наповнене цілющими енергіями та безумовною любов'ю. Подивіться уважно своїм внутрішнім зором, який колір або кольори навколо вас, і те, що першим спадає на думку, це правильно. Можете відключити зараз свою логіку та дати можливість інформації вільно виходити з вашої підсвідомості. А тепер подумки перемістіться до чарівного храму справедливості, де в одній із кімнат ви побачите свою книгу життя. Ви підходите туди зараз, до цієї книги, і починаєте її розглядати. Ви бачите у книзі життя малюнки, які оживають, якщо затримати на них увагу.
І ви зараз бачите ярлики, якими вас описували в минулому. Ярлики, які заважають жити і закривають ваші переваги. Подивіться уважно на ці ярлики, а далі, з дозволу зберігача вашої книги життя, переверніть сторінку і забудьте назавжди про ці ярлики. Вони втратили для вас будь-яке значення. Нова сторінка – це ваше майбутнє. На цій новій сторінці ви можете написати все, що захочете. Ви берете в руку спеціальне чарівне перо та пишете на сторінці у своїй книзі життя. Впевненість у собі. Впевненість у собі. Впевненість у собі. Тепер напишіть інші слова, якими вас описуватимуть у майбутньому. Що це за слова?
Подивіться на ці слова і розправте плечі. Ви чудово виглядаєте. Ваші думки та вчинки викликають захоплення. Ви чудова людина. Уявіть, що у вас дуже багато сил та енергії. Уявіть, як ви справляєтеся з будь-яким завданням. Ви розумні, винахідливі, та талановиті. Люди бачать у вас прекрасного працівника і просто хорошу людину. Ви впевнені у собі. Уявіть, як ви на рівних спілкуєтеся з найкращими колегами по роботі, з легкістю спілкуєтеся з керівниками. Ви впевнені в собі, дуже впевнені, впевнені у своїх здібностях, дуже впевнені, впевнені у своїй компетентності, дуже впевнені, впевнені в тому, що талановиті та привабливі. З вами легко спілкуватися, і люди слухають вас з інтересом. Ви яскрава та цікава особистість, вмієте себе показати, впевнені у собі. Ви завжди підходите до проблеми з думками. Я зможу це зробити. У мене вистачить сил та енергії. Я беру цю відповідальність на себе. Ви завжди впевнені у собі, здатні, талановиті та привабливі. Ви поважаєте себе, і у вас більше немає часу на погані думки і почуття. Ви переповнені цікавими ідеями, перспективними цілями і ставитеся до свого життя як до гри та пригод. Щоранку ви будете дивитися в дзеркало і бачити там успішну людину, яка готова подолати будь-які перешкоди. А далі ви дякуєте за все і виходите із храму справедливості. За час нашої подорожі ваше тіло та душа відпочили.
Ви відчуваєте, що зарядилися позитивною енергією, і настав час повертатися на звичайний рівень своєї свідомості. Візьміть із собою з цієї подорожі все, що допомагатиме вам у житті. Повертайтеся у сьогодення. Я почну рахувати від 1 до 5. Коли я назву цифру 5, ви розплющите очі і почуватиметесь чудово. Ваша голова буде ясною. Ви почуватиметесь бадьорою і щасливою людиною. Я починаю рахувати. 1. Повертайтесь назад дуже повільно. 2. Відчуваєте бадьорість. 3. Відчуваєте приплив сил. 4. Відчуваєте, як голова стає ясною. 5. Розплющте очі і з упевненістю дивіться у майбутнє. Всіх благ вам!